У чому зустрічати Новий рік – одне з головних питань у передсвяткові дні, особливо для жінок. І випробовування не для слабких нервів, штурм магазинів і перечитування модних журналів. Моя колега Ірина Касьяненко вирішила дізнатись, які ж вони новорічні тренди в одязі.
Новорічні подарунки вже надходять до своїх адресатів. Відчути себе моделлю може кожна жінка. Такий сюрприз від місцевого будинку моделей.
Just race so much faster. I drown myself in your holy water. And both my eyes just got so much brighter. And my soul got, oh, yes, so much closer.
Майже всі ці жінки на подіумі вперше.
Эмоции вообще. Такая прелесть. В канун Нового года создали нам праздничное настроение.
Дуже було цікаво. Мені сподобалося. Це класно, це скільки позитиву, море емоцій.
Показ моделей – це один із засобів підібрати собі новорічне вбрання. Якими ж є модні тенденції для зустрічі нового дві тисячі шістнадцятого?
Бути сміливою в плані оголення плечей, тих прекрасних якостей, які вложив сам Господь Бог, створюючи жінку. О, тому це однозначно плаття.
Вы должны сверкать и переливаться, украсьте платье люрексом, броскими украшениями. А мужчинам тоже следует отойти от традиций повседневной одежды и обратить внимание на смокинги яркого цвета, коричневые или ярко-красные рубашки, неординарные такие пиджаки. Отдать предпочтение, если вы хотите заслужить э, доверие и симпатию хозяйки года, нужно все-таки отдать э, цветам э, пламени. Это, конечно же, желтый, оранжевый, красный, золотистый.
Хто і в чому буде святкувати Новий рік, запитували у самих містян.
Дотримуватись будемо традицій і одягати щось червоне, щоб була рік цей вогняної обіз'яни до нас прихильний.
Це плаття, не можу сказати, що воно повсякденне, воно нарядне, кружевна тканина, ну і такого яскраво-червоного кольору.
В общем-то, ничего специфического, маленькое черное платье, как обычно, для женщин.
Це ж Новий рік вогняної, вогняної обізяни, да? Мавпи. Тому будемо у таких сукнях вогняних.
Яскравих. У чоловіків свої погляди на новорічне вбрання.
Я у рубашці буду, в джинсах, отак, от буду своєю дівчиною зустрічати Новий рік.
Обычная домашняя одежда. Я дома планирую отмечать с родными.
Напевно, новорічна шапка чи червона, і, ну а так як зараз.
Не знаю. Звичайна одежа. А чому потрібно Новий рік зустрічати в якомусь наряді?
Ірина Касьяненко, Сергій Сурков. На часі новини.